Привіт! Я Тайкіт з клубу «Фенікс». І сьогодні я звертаюся до всіх, хто йде цим шляхом разом зі мною. Ми здали на пояси. Ми зробили це. Півроку тренувань, щодня удари, тулі, теорія. Було важко, іноді навіть дуже. Але ми тримались. Ми не здались, бо ми Фенікс! Атестація буває лише двічі на рік, і кожна – це справжнє випробування. Але ми довели, що не боїмося труднощів. Ми здали все на відмінно. Теорію, формальний комплекс, пауер-тест. Ми не просто виконали вправи. Ми показали характер, витримку, повагу і дисципліну. А це і є суть таеквондо. Та найголовніше, ми проявили силу духу, характер, наполегливість, бойовий настрій. Я бачив, як кожен із вас боровся з втомою, з хвилюванням, зі страхом. І кожен переміг. Запам'ятайте, кожен пояс – це не фініш, це старт. Новий рівень, нові цілі, нові вершини. Ми можемо, ми знаємо як, ми не зупинимось, бо ми клуб «Фенікс», а в серці кожного з нас вогонь, що ніколи не згасає. До речі, обов'язково напишіть у коментарях, який у вас пояс. Пишаємось собою і йдемо далі.